Арміне Манукян, 9 Б клас, гімназія номер 76. Автор Василь Цимбалюк. Зеленокудра сквира. Де річка в вербах і калині у світлі сонячних заграв, лежить зеленокудра сквира, яку ще Рильський оспівав. Ці землі древні, тут ще скіфів у битвах брязкали мечі. То предки наші, хлібороби, землі святої орачі. Тут проживали мужні роси і били ворога не раз. Ці землі чули тупіт готів, авар, хазарів повсякчас. В могутнім Антському союзі князь Кий на землі ці ступав. До дружби, злагоди і миру усіх слов'ян він закликав. А пам'ятаєш мур, фортеця, Змійовий вал, що тут стояв, то все було при Ярославі, якого мудрим люд прозвав. Литовці, шляхта і татари все сплюндрували тут дотла, але скарби твого народу безсмертна пісня зберегла. Ти чула голос Наливайка, тут швачки шаблі дзвін лунав, і пісню, горду, бунтівливу, народ повсталий заспівав. Тут п'єси ставила Старицька, і Рильський тут не раз бував. У сквирі сам Тарас Шевченко пісні чумацькі записав. Пережила ти жах репресій, голодомор, фашистську млу, а потім грізний ще Чорнобиль вписався в історію сумну. Ти вижила, перед тобою шляхи в прийдешні літа, моя зеленокудра сквиро, ти, рідна земле золота.